Слава Україні! Сьогодні би хотів звернутися до вас від спільноти УКУ, від студентства УКУ, від тих студентів, які були першими на Львівському Майдані і одні з перших приїхали на Київський Майдан. Ми приїхали, ми назвали е, цю, всі назвали цю революцію Революцією Гідності, і не дарма. Тому що ми показали, що ми не будемо стояти, склавши руки, і мовчати, коли в нас забирають право голосу і право вибору, і тоді, коли нас забирають право жити у вільній країні. І ми просто не будемо мовчати. Е, головним завданням Євромайдану і Революції Гідності під час і після завершення було усвідомити самих себе як особистість, як європейця, як людину з власною гідністю і людину, яка буде поважати інших. Європейськість України полягає в тому, що ми повинні розуміти, що ми думаємо і що ми діємо. Дуже влучно сказав Василь Гацько, що не потрібно очікувати чого-небудь від інших, треба ставити мету перед собою і її виконувати. Тож будьмо разом з вами гарантами Конституції. У цей вечір не хотілося б розводити демагогій про те, що ми повинні робити. Потрібно пам'ятати. Пам'ятати і запобігти цих страшних подій, щоб більше вони не повторилися в майбутньому. Не потрібно боротися з темрявою, потрібно запалювати у собі світло і ділитися з іншими. Тож ми закликаємо вас пам'ятати ці події і збиратися тут кожного року, а якщо потрібно, і частіше. Ми не дамо цього забути. Слава Україні!